Незважаєте на правила, тоді вони ідуть до вас. Прикарпатські інспектори взялися дисциплінувати неслухняних пішоходів. Штрафів за порушення під час Національного тижня безпеки дорожнього руху не виписують, а лише читають нотації. І, як виявилося, не дарма. Центральна частина міста і перехід усього за кілька метрів. Однак люди ним просто нехтують. Один за одним, незважаючи на густий потік машин, перебігають дорогу, де заманеться, бо так зручніше, і лише після зауваження даївців обіцяють такого більше не робити.
Пішохідний перехід вон на тому перехресті. І там вон.
Добре, більше не будемо порушувати.
Більше не треба. Маєте якісь документи, що посвідчують вашу особу?
Та десь є в машині, треба вертатися.
Коло вас немає нічого.
Ні. Я більше не буду, <laughs> то я перший раз заїхав.
Ви порушили правила дорожнього руху, пункт 4.14.
Добре.
За це передбачено адмінпокарання згідно статті 127 у вигляді попередження або накладення на вас штрафу у вигляді 51 гривні.
Добре, більше не буду. Справлюсь.
Будьте уважні.
Профілактичні бесіди, попереджувальні листівки та буклети. Інспектори Державтоінспекції кажуть, пішоходи – саме та категорія учасників руху, яка потребує постійного контролю. Мовляв, лише від початку року з вини таких необачних людей в області зафіксували 33 ДТП, у яких загинуло 11 осіб, а ще 29 отримали серйозні травми та каліцтва.
Завжди ми звертаємо увагу на те, що раптовий вихід на проїжджу частину дороги може стати несподіванкою для водія, а гальмівний шлях становить 11-12 метрів автомобіля і уникнути практично наїзду неможливо. Тому ми звертаємо увагу як неповнолітніх учасників дорожнього руху, пішоходів, так і дорослих громадян, щоб звертали увагу на те, що нині проблема аварійності як ніколи не була такого серйозного глобального значення.
А от хто найкраще дотримується правил дорожнього руху, так це діти. Вочевидь тому, що інспектори систематично проводять із ними повчальні бесіди у школах.